Право на любов, підтримку та родину, або як на Прикарпатті розвивають сімейні форми виховання. Про дітей, які залишилися без батьківського піклування, дивіться далі.
В області понад тисяча сто сиріт і дітей без батьківського піклування. Більшість із них зараз живуть у прийомних родинах або у будинках сімейного типу.
За дітьми-сиротами та дітьми, позбавленим батьківського піклування, зберігається житло, в якому вони проживали до набуття підстав надання статусу дитини-сироти чи позбавленої батьківського піклування і до часу влаштування в сімейні форми виховання чи в заклад. Після досягнення дітьми шістнадцятирічного віку, у разі відсутності в таких дітей житло, вони мають право бути зараховані на квартирний облік, на соціальний квартирний облік.
У громадах проводять спеціальні тренінги для майбутніх опікунів та прийомних батьків. Цього року таке навчання пройшли понад три десятки кандидатів.
Пріоритетна форма виховання дітей – це є сім'я, це є родина. І впродовж п'яти місяців поточного року влаштовано в сімейні форми виховання шістдесят п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це сім'ї опікунів та піклувальників, сім'ї прийомних сімей, сім'ї дитячих будинків сімейного типу і також сім'ї усиновлювачів. Проводиться робота щодо знайомства та влаштування дітей з потенційними кандидатами в сімейні форми виховання.
Під пильною увагою соцпрацівників і родини, які опинилися у складних життєвих обставинах. З їхніми дітьми працюють педагоги, правоохоронці і психологи.